Я хочу запитати тоді у владики Олександра, я коли задавав йому питання, він був е, теж е, колись членом Української православної церкви і
Я залишився членом Української православної церкви, який доєднався до об'єднавчого процесу.
добре, приймаю вашу точку зору, але е, в Росії вважають, що ви залишилися членом Російської православної церкви. І ваше фото, ваш портрет так само є на сайті Російської православної церкви.
Був.
Мене пит... Чому був? Він і є.
Був.
Ну, е, владики Симеона, митрополита Шостацького, теж е, портрет є. Мене питання, які ви писали заяви, що ви робили, щоб вийти із Російської православної церкви, і чому ДЕС перевіряє У П Ц і не перевіряє П Ц У на їх зв'язок із Російською православною церквою, якщо всі документи, які, про які от мова йде в цьому законі, вони повністю є і в П Ц У. Окрім того, якщо ми говоримо...
Владика, можна я відповім? Тому що я, я просто не, не вспіваю все наматувати на вус.
Зачекайте. Одну секундочку. І окрім того, якщо ми говоримо про У П Ц, то мова йде про якісь ефемерні зв'язки, які хтось, хтось в них вірить, хтось в них не вірить.
Я записую. Я записую.
І нам потрібно розмовляти саме в таких категоріях. Пропонує закон нам саме в таких категоріях розмовляти. А якщо ми говоримо про П Ц У, то у П Ц У зв'язки з Росією, з країною-агресором, саме прямі, тому що у них є ціла єпархія Богородська, зареєстрована в Московській області в реєстрі Росії, де керівник цієї єпархії, єпископ П Ц У, є в реєстрі всіх російських документів. Я вже не знаю, як він туди потрапив і за які, зас... і за які заслуги.
Нас треба.
І він, окрім того, цей єпископ є ще і членом, періодично членом керівного органу П Ц У, синоду П Ц У. Тому я не розумію, яке відношення до цього закону має У П Ц, але в першу чергу, на мій погляд, П Ц У має до цього закону. І чому мова не йде про П Ц У, для мене це предмет маніпуляції просто.
Давайте.